Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Пряники можна приготувати різні: м'ятні, ванільні, шоколадні, медові, хто які полюбляє. Сьогодні я готую для своєї сім'ї шоколадні пряники. Готую і вас запрошую. Тісто для пряників готується на заварній основі. Для цього я молоко довела до кипіння і додаю сюди невеличку кількість, точніше 1 чайну ложку соди, для того, щоб її активувати. Коли молоко на вогні, не можна вкидати соду, бо може через верх побігти. Тепер до муки я додаю цукор, перемішую ці сухі продукти. На поверхні молока утворилася активна пінка, значить сода активувалася. І тепер це гаряче молоко я вливаю в муку і перемішую до однорідності. Бачите, тісто як взялося бульбашками. Ось такий вигляд повинно мати тісто. На поверхні тіста є повітряні бульбашки. І тепер потрібно, щоб воно трошки постояло до охолодження. Заварна основа охолодилася в мене до кімнатної температури, і тепер я можу продовжувати замішувати тісто. До тіста додаю соняшникової олії, додаю щіпочку солі для контрасту смаку і додаю какао-порошок. Його обов'язково треба просіяти, щоб запобігти утворенню грудочок. І перемішую до однорідності. Утворилася ось така маса приємного шоколадного кольору. Друзі, можливо, ви не хочете шоколадні пряники, а хочете ванільні пряники, то тоді сюди потрібно додати ваніль, а замість какао додати пшеничне борошно. Тепер я додаю сюди частинами просіяне пшеничне борошно. Додаю частинами для того, щоб не переборщити з борошном. Тісто має бути липке. Замішую я його ложкою.
Тісто повинно бути густе і ось таке от липке. Руками ви його не зможете замісити. Потрібно замішувати ложкою. І тепер зразу ж приступаю виробляти пряники. Не потрібно, щоб це тісто стояло, потрібно зразу виробляти прянички. Робочу поверхню щедро підсипаю борошном і викладаю сюди тісто. Поверхню тіста і скалку також підсипаю борошном. І розкачую тісто товщиною приблизно 1 см. Я хочу, щоб вони такі грубенькі були. Тісто дуже ніжне. Ось так, бачите, грубенькі. І тепер з допомогою стакана буду виробляти пряники. З допомогою кулінарної насадки я зроблю ось такі отвори посерединці. Я хочу, щоб ці прянички були у вигляді колечок. Ці пряники обережно перекладаю на дечко, попередньо застелене рукавом для запікання. Викладаю на відстані один від одного. Сформувала пряники, виклала на дечко. І тепер я відправляю дечко в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. З цієї кількості тіста в мене вийшло 23 пряники. Кількість пряників залежить від того, якої товщини ви будете розкачувати тісто і якою формочкою ви їх будете формувати. Пряники готові. Випікались вони в мене 20 хвилин. Залишаю їх на столі до охолодження. Ось так виглядають мої прянички після охолодження. Зразу після випікання вони були дуже м'ягенькі, а зараз на них утворилась зверху ось така хрустка шкірочка. Але всередині вони дуже м'ягенькі. Найкраще ці прянички споживати на другий день після випікання. Я їх посипала цукровою пудрою, але це не обов'язково, це за бажанням. Можна також їх покрити цукровою глазур'ю. Зверху вони мають ось таку хрустку скоринку, а всередині вони дуже м'ягенькі.
Такі прянички дуже люблять в моїй сім'ї. Я їх готую часто. Їх можна споживати з чаєм, кавою, молочком. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Приємного вам чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!